Доброго дня, дорогі друзі! Ласкаво прошу всіх на мій канал. Сьогодні готую дуже корисну, поживну і смачну суміш, яку можна вживати щодня для підтримки енергії та здоров'я. У ній лише натуральні інгредієнти – насіння, горішки, сухофрукти та мед. Така суміш – це справжній заряд вітамінів, мінералів і користі. Додавайте її до каші, йогурту, сиру або просто їжте ложечкою зранку і відчуєте, як з'являється більше сил і гарного настрою. Починаю з підготовки інгредієнтів. У чаші блендера з'єдную 4 столові ложки кунжуту, він багатий на кальцій і робить суміш особливо ароматною. Додаю 4 столові ложки насіння льону. Це джерело клітковини і омега-3 кислот. Далі 6 столових ложок соняшникового насіння. Я його попередньо підсушила на сухій сковорідці, щоб воно стало хрустким і запашним. І ще 6 столових ложок гарбузового насіння. Воно теж підсмажене, завдяки чому має приємний горіховий смак. Накриваю чашу кришкою і перебиваю все блендером, поки насіння не стане дрібним, але не пилом, щоб залишилась легка текстура. Потім додаю 2 столові ложки желатину. Це чудове джерело колагену, який зміцнює шкіру, нігті, волосся і суглоби. Ще раз все перебиваю блендером. Далі додаю 6 столових ложок ізюму. Він додасть природної солодкості і приємного смаку. За бажанням можна замінити його курагою або чорносливом. Вони також чудово підходять. Накриваю кришкою і знову перебиваю до однорідної консистенції. Пересипаю отриману масу в миску. Додаю 3-4 столові ложки меду. Кількість регулюйте на смак. Якщо любите солодше, можна і більше. Все добре перемішую ложкою, щоб інгредієнти рівномірно з'єдналися, а маса стала щільною та ароматною. Тепер беру чисті баночки і розкладаю суміш по банках. Накриваю кришками і ставлю в холодильник. Зберігається така суміш чудово кілька тижнів, але, чесно кажучи, у мене вона довго не стоїть. Занадто смачна. Ця суміш не тільки смачна, а й надзвичайно корисна для серця, судин, шкіри та імунітету. Вона містить білок, здорові жири, клітковину і масу вітамінів. Достатньо однієї ложечки на день, щоб підтримувати організм у тонусі. До речі, ось моя баночка, яка вже стоїть у холодильнику. Я використовую її щоранку, тож обов'язково приготуйте. Це просто, швидко і неймовірно смачно. Бажаю всім здоров'я, енергії і гарного настрою. До зустрічі в наступному відео. Смачного вам!